Я людина планова, я дуже люблю планувати. Якщо щось не запланований вихідний, це просто зіпсований вихідний, бо я починаю себе їсти. Я можу задавати в побутовому питання: сплануй мені класний вихідний там з родиною на природі чи в активностях. Супер класно планує, бо він вже знає мене. Щодо інвестицій, можна задати питання відносно мене, оціни цю пропозицію. І він серчить цього автора, він серчить пропозицію. Банально, будь-який сайт він досліджує з питань того, як він ранжується, коли він створений, скільки років домену, де він зареєстрований. Тобто ці питання, в яких потрібна експертиза, якої в мене немає, але це також впливає на історію. Тобто починаємо від найпростішого.
Тобто, правильно я зрозумів, що ти навчив, створив свого власного агента в чаті GPT, якому скормив промпт, хто твій ідеальний інвестор або образ ну, там, інвестиційної пропозиції, чи хто тобі по кайфу, з ким ти хочеш працювати і що відповідає твоїм критеріям.
Так.
Так виходить. І ти просто кидаєш туди пропозицію, він сам робить аналіз і шукає тобі ризикова зділка, чи там чи не ризикова. Все вірно?
Да, звісно. Причому вчив я його простими історіями.